О, ми поміняємо стіл, нам кажуть в Horizon. Oh no. О, є червоний нок. А давайте до червоного нока мене посадіть. О-хо-хо! Полювання оголошено. Погнали. Погнали, буду вам щось показувати. All-in нам ставить пан любитель. Та ні, напевно, не варто. Хоча проти катофа, напевно, і варто. Поїхали. Тепер встояти. Сюди перша роздачка. Ну, в мене вже друга, просто на стрімі першу ми забираємо. Так, з вісімками тут в нас складне рішення. А що дали? 50. Початок, початок, ви знаєте, дай Боже. Ізольпот на секундочку, і такий цікавий флоп. Рідкість в ізольпотах. Донк від любителя, погано, но колем. І пуш на рівері. З однієї сторони, які в нього блефи, з іншої сторони, 7 ікси ніхто не відміняв, які так можуть зіграти. Тому хизи. Треба серцем зіграти. Серцем мені каже, що я лудік і я не можу викинути проти любителя. Хоча, типу, флеші позакривалися. Хоча флеші позакривалися. Блін, там такий, типу, агролюбитель, я думаю, я не знайду проти нього пасу. Хоча донк. Ні, не знайду. Nice. Nice, забрали. Вова з Арсеном казали, що робоча страта. Що саме робоча страта? Бо, можливо, я вже злетів з тої думки, про яку ти пишеш, типу, ніфіга собі флопнув. Робоча страта ноки давати комусь тягнути, чи як? Не знаю, як тут щось добрати, якщо чесно. Ну, типу, я не бачу бетом добору. Типу, ну у нього зараз не закрилось, у нього валет 10. І це надія, що він доблефує. А тепер прикол в тому, що ми тепер надіємося, що він дійсно наловив флеша чеком тьорна, і ми йому такі, типу, погнали. Бля, яка... <laughs> О боже, яка херь! А! Віномакс, ти що здаєш? Ти що здаєш таке? Алло? Алло! Боже, ой, як... Фу. Як некультурно.
Коротше, кулірнули Антона, як завжди, все нормально. Працюємо далі. Цікаво тут. Button на широкий open, має непогана рука. Давайте call нажмем. Як вам така ідея? Ні, ну коли знаєш, що король флоп буде, то можна і call. Ну, просто, типу, в нього широкий range, він не те, щоб, ну, в мене не капнутий call далеко без пози. Давайте check-check, check-check і push river. Типу, я розумію, що я щось там не довалюбечую. Але я не думаю, що він прям дві вулиці поставить check-big на дев'ятку. Окей. Давайте малко поставимо, ми не те, щоб щось боїмося. Поїхали. 7-8 пікові. Бля, ну класика, що, full house. Ми не те, щоб щось боїмося, але от 7-8 то дуже страшно. <laughs> Да, ми нам роздали. Тим часом ще тут щось не цікавому. У нас повідкривалося, не посібетили. Трошки size скромний вибрав. Що в нього в дябічі КК? Да. З того, що ми б'ємо? Туз 9, ну норм. Так, 55-ка вечірня лізе. Халепа, треба бігом поповняти рахунок. Так, в нас тут поколили. Я думаю, на цьому борді можна вообще крутити вот так. Якщо там любитель, він нікуди не викине свої флешдро. Дев'ятка в нього може бути тоді з флешдро. Враховуючи, що сети всі порейзили, то нам взагалі уберкомфортно такий size поставити. У нас тут фактично nuts на даний момент. Бімба. Ну і давайте, типу, так як ми вже полярно сверлили, то полярно досверлимо all-in.
2 ФД міснуло кучу всякого доброго. Красава, красава. Турнір за $20 для довідки. Прикольно. Треба частіше юзати ці овербети, звісно. А то я їх з блефами юзаю, а з value забуваю. Треба частіше. Тузи можемо клікнути навіть. Хоча нас в ранні чекрейзить, це вже не те, щоб сильно щось класне. Але в цілому, якщо ми на тьорні або на флопі виїжджаємо, і якщо там допір, то ми ще маємо ауто на підсилення, типу, на 26%. І паралельно з тим загрібаємо з собою всякі стрітдро і так далі. Але підсилення нас не знайшло, на жаль. Ну, він, типу, мені вилазить вже на голову, чи як? Ну, я розумію, що ти 8-6 подефав, теж це вже під питанням. Наскільки це плюсовий деф в твоїй ситуації. Ну, вилазиш на голову, то вилазь, добре. Якщо я так буду флопити далі, то go. З хірових новин те, що я валети не б'ю, але все решта норм. Чек. Давайте поставимо типу малку. Ну, я думаю, він просто свої федешки сам засверлить тут. А може чекнуть, щоб федешки поставили малку і засверлив свої оверкарти. Блять. Ну, це щось на дуже агресивному, яке я ще не розумію. Там, напевно, якісь там, типу, щось. Коротше. Бразил, ну що ти зробиш? Бразил, що з нього взяти? Там чувак щось знає, як грати. Так, і тим часом нам роздали АК. Давайте сквізанемо бейбі і допушимо. І допушимо просто флоп і все. Ніби наразі нічого складного.
Ну, норм. У нас тут є бекдорне все. Бекдорні флеші, бекдорні стріти. Фолдів, правда, немає. Ми отримаємо call дуже часто від всяких вісімок, дев'яток. Я не впевнений, чи це любитель, чи це рег. Ну, типу, ну, АВ, ну, типу, nice. Любитель. Ну, значить, він мене правильно відмічений. Нам з ним грати комфортно. Особливо, коли так. Тому класно. Ми флопнули сет. Непогано. Непогано. Так, нам не ставлять c-bet. Це мені не подобається. Чому ви не ставите c-bet, панове? Типу, борт не надто дерев'яний, тому ми будемо просто копійку ставити, можливо, отримувати якісь рейзи, так не обов'язково прям навалювати з флопа. Стеки всіх коротесенькими, виставити встигнемо завжди, намотатись теж. Типу, багато там гатшотів може самі ставити за копійку. Ну тут ми прям посилились дуже страшно сильно. Давайте ставити якусь маленьку. Типу, там дев'ятки є з гарних новин. І дев'ятки можуть зіграти там check-call або check-push терна, тому давайте ставити малку, типу аля репати короля, який багато не ставив сухий борт. Там будуть чек-пуші, нас вони влаштовують. О, це прикольно. Ну, типу, аля. Типу, за такі дебільні сайзинги ми, типу, теж <laughs> теоретично катаємо туз ікса, реалізуємо свої equity, якісь туз 10 слабкі. Ну, а часто ми тут в дев'ятки коло маємо отримувати. Ну, все було чітко до рівера. Типу, все було дуже класно до рівера. Як він те наколив? А, чекай, він ж open raiser, правильно? Чи він caller? Да, він open raiser. Ну, типу, все норм. Типу, зіграли норм, намотались, unluck. Ей, переключіть, будь ласка, дякую. Поставили c-bet, отримали call. Будемо ставити. Десятка нікуди не дівається, флеш доїжджає, нам оплачує все. У нас б'є тільки каре двійок і full десяток. О, донк. Ну, братан, ну поїхали, якщо донк. Питання, чи я так хочу жадно катати. Та пофіг, там любитель, я думаю, проти любителя як не зіграє, буде правильно. Заробили.
Оу, блін, ну це класно. Це, типу, норм. Ну, типу, так, типу, не норм нок, але, типу, норм нок, отак. Там нам пушить чуть більше половинки стартового. У нас тут просто репуш. Я сподіваюся, нам наставили там вагон пасток з десятками, з валетами, як нам до цього робили. І зараз получиш за це по лицю. Я просто на це сподіваюся. Особливо button, щоб не справився. Там у нас любитель, який влітає на все про все. Я дуже сподіваюся, що button зараз відіб'є нас на 10-9 різномасними. Давай, братан, я в тебе вірю. За два нока я ще не їздив сьогодні. Ну, надійно, надійно. <laughs> Добре, що нас не відбили на 10-9 різномасних. <laughs> Було б сумно. Було б сумно. У, це мені? Соточка? Дякую. О, ми поміняємо стіл, нам кажуть в Horizon. Oh, no. О, є червоний нок. А давайте до червоного нока мене посадіть. О-хо-хо! Полювання оголошено. 8 король. Ми їдемо, ми їдемо. Рука говно? Рука говно. Насправді, рука дуже говно. Типу, але там, яку руку не закрий, воно все дуже правильно. Ми ще й можемо поїхати старше ББшки і ББшку трошечки з ББшки збрить фішок, нас це теж влаштовує. Все, чат, гили. Просто, я не знаю. Ну, треба тащити. Боже, доміновані. Найди вісімку. Ой, яка херь, боже, ти запушив вісімки. Так обідно, що він туза флопнув, народ, ви не уявляєте. Дай йому мінімалку. <laughs> Це саме іронічне і заключне в цьому турнірі, типу, <laughs> що стільки боротьби, <laughs> стільки страждань і старань і мінімалка. <laughs> Ой, хоч смайлика смішного скинула, добре. <laughs> Ну окей. Мейкап, почекай до завтра, будь ласка, сьогодні не вийшло. <laughs> Полювання закінчено.